Розділ третій. Знайомство з Астар.
З того моменту, як я отримала цю силу, я пішла шляхом помсти. Я довго йшла по слідам демона. Безліч ночей я думала про той день. Я знаю, що поки не знайду демона, полум'я, що горить в моєму серці, не згасне.
Яке щастя! Ми врятовані! Дякую, щиро дякую.
Тем, дивись, в неї такий самий вогонь, як у мене. Га? Куди ти йдеш? Можна мені з тобою? Тем, як гадаєш, які фрукти вона любить? Хіба вона не любить фрукти?
Мамо, ні, ні,
Талена, біжи.
ні!
Талено, ти як? Кошмар?
Вона нагадує колишню мене.
Гей, гей.
Гей, ти!
Тепер все добре. Перед ворогом важливо зберігати спокій.
Круто! Дякую, що врятувала мене. Може, хочеш фруктів? Спробуй. Це улюблені фрукти Астар і Тем.
Тебе звати Астар?
Ага, його звати Тем.
Мене звати Талена.
Чудово, Тем! У нас тепер є новий друг. Насправді, Астар також вміє користуватися вогнем. А зараз буде крутезний трюк. Ха-ха. Астар не любить дощик. Дощ скінчився? Талено, а я колись можу стати такою сильною, як ти?
Астар, якщо станеш сильнішою, то що робитимеш?
Стану сильнішою, битимуся з поганими хлопцями, а ще зможу захищати інших.
Я можу тебе навчити, але якщо ти не будеш лінуватися.
Чудово! Астар не буде лінуватися.
Верховний демон вогню, любитель вогню, ваші вірні слуги готові використати свою плоть і кров, мов дрова, аби ваше полум'я палало над всією Есперією.
Розділ четвертий. Слід демона.
Сфокусуйся, тримай руку. Тобі треба бути спритнішою, щоб ухилятись від ворожих атак. Влучність допоможе протидіяти силі. Що ж, наступне тренування.
Але, Талено, Вже темнішає. Астар втомилася. Може, ми продовжимо завтра?
Добре, можеш відпочити. Продовжимо завтра.
Ох, Талена ідеальна в усьому. Але вона була б ще кращою, якби робила для Астар перерви. Тем, у мене з'явилася ідея. Талені це сподобається. Якщо Талена буде задоволена, то дозволить мені відпочити. Га?
Який приємний сюрприз.
Відпусти!
Астар, може, води? Астар? Тем, де Астар?
Відпустіть мене! Відпустіть! Талена! Де ти? Талена!
Яка хороша знахідка. Господар буде радий, коли ми принесемо її в жертву.
Відпустіть мене!
Ай, відпусти! Чорт, маленька нахаба.
Астар!
Та, Лено, чудово. Так тепло.
Не бійся, я поряд.
Ранка більше не болить.
Поспи, Астар.
О.
А зараз? Де він?
Я. я не розумію, про що ти.
Не грай у дурня! Де ти взяв це фіолетове полум'я?
Прошу, жалься. Від Фремтона. Ми знаходимо для нього вогонь, а він дає нам сили.
Де він?
Темний ліс. У лісі є рідкісні квіти. Вони випускають неймовірне полум'я. Ми шукаємо їх, аби нагодувати Фремтона. Насолоджуйся святом, Фремтон.
Темний ліс.
Талена! Талена, де ти? Хочеш сказати? Вона сама пішла в темний ліс? Я знаю лазню. Ходімо на пошуки. Темний ліс такий великий. Де ж вона може бути? Талена!
Ага, знайомий запах, крихітка. Точно, спалах Солярису.
Демон!
Розділ п'ятий. Розквіт Телени.
Тим, Талена ж переможе, так?
Талена!
Спалах Солярісу. Я заберу його.
Астар!
Геть з дороги.
Твій противник я! Йди у безпечне місце.
Огось.
Відчай. Він зробить твоє полум'я ще смачнішим. Яка наполеглива. Подивимося, чи надовго тебе вистачить.
Талено, ми ж впораємося, правда?
Не хвилюйся, Астер, я не програю демону, але твоя присутність мене відволікатиме. Тому наступне тренувальне завдання – вшиватися звідси якнайшвидше.
Але Астар, Астар теж може захищати ліс.
Не лінуйся, біжи!
До, до, добренько.
Мамо, пробач.
Талена! Талено, Талено, що мені робити? О, Талена ж зцілювала мене своїм полум'ям. Може, і моє так може. Астар тебе захистить. Талено, Астар не вистачає сил. Астар не зможе закінчити навчання.
Астар. Астар! Раніше я думала, що полум'я, яке дали мені предки, допоможе мені перемогти демона, що раніше був моїм нічним кошмаром. Але навіть з цим полум'ям я не можу подолати страх, що живе глибоко в серці. І я зрозуміла це лише тоді, коли ця дитина захищала мене своїм маленьким вогником. Я ніколи не боялась тебе. Я боялась того, що не зможу нікого захистити.
Що?
Ти був так одержимий тим, аби використати полум'я для страху і руйнувань, що навіть і не думав, що воно може нести світло й тепло.
Ну, давай перевіримо.
Астар! Астар, прокинься.
Талена Астар захистила Талену.
Так?
Талено, що відбувається?
Нічого. Просто подумала, що нам варто трохи ускладнити тренування.
Га? Тільки не сильно. Прошу.